Доброго дня! Сьогодні хочу відповісти на таке питання, чи можемо ми TabBar Controller розмістити тільки на частині екрану, щоб він не займав весь екран, а тільки якусь частину, або зверху, знизу, або посередині. Забігаючи наперед, скажу: так, можемо. Та давайте розглянемо це на практиці. По-перше, я відкрив наш проєкт вже всім знайомим з попередніх уроків. Та давайте його трохи модифікуємо. Видалимо кнопку, яка відкривала TabBar Controller, та додамо такий елемент, який називається Container View. Перетягуємо його на наш контролер. Він у нас створюється з своїм view-контролером, тобто це view-контролер, який буде відображатись лише в оцій частині view. Ось, трошки ближче це зробити. Але ми хочемо замість view-контролера в оцю view, UIView, помістити не якийсь дефолтний контролер, а наш е, TabBar контролер. Для цього нам потрібно видалити та правою кнопкою на мишці перетягнути всім знайому вже сігу і відпустити. З запропонованих варіантів нам потрібно вибрати Embed. Ось що у нас відбулося. Тобто TabBar Controller, бачите, змінив свій розмір до розмірів цієї UIView. Якщо ми зробимо трошки вище, він стане вище. Так от. Давайте тепер запустимо та глянемо, що відбувається в реальності. Бачите, у нас тепер TabBar Controller займає тільки частину екрану. Ми можемо з ним працювати, як і раніше, перемикати. О, давайте, щоб було наглядніше, для view-контролера, який містить в собі контейнер view, я зміню колір нашої основної в'юшки на, як, хай буде фіолетовий якийсь. Та тепер запустимо ще раз. Бачите, так, позаду залишився наш view-контролер, а наш TabBar контролер, який лежить в container view, малюється поверх фіолетового кольору, та ми можемо з ним працювати. Тобто, так само ми можемо і з view-контролером, який вмістить собі контейнер view, працювати як завгодно. Можемо додати якийсь лейбл. Наприклад, тут написати, не знаю, що можна написати. Контейнер.
View controller. Змінимо розмір трішки, щоб видніше було. Як бачите, надпис залишається, таби на tab bar контролері перемикаються, все чудово. Тобто на питання, чи можна, щоб tab bar контролер займав лише частину екрану, відповідь однозначно так. Дякую за увагу, до нових зустрічей.